Михайло Олександровичу, зараз у вас відбуваються грандіозні ремонти і в спортзалі, і на вулиці, можливо, це якісь будівельні ще роботи, оздоблення. Як ви можете прокоментувати, як довго чекали цих коштів, в якому розмірі?
Відразу хочу зауважити про те, що кошти були надані відділом освіти Києво-Святошинської районної державної адміністрації, і ці кошти осваюються силами Києво-Святошинської відділом освіти Києво-Святошинської районної державної адміністрації. Роботи проводяться якісно і проводяться в повному обсязі. Проводиться ремонт перших, других поверхів, проводиться ремонт спортивної зали, проводяться оздоблювальні роботи з зовнішньої сторони школи. Роботи проводяться, ведуться в кількісному і в якісному сенсі планомірно і в повному обсязі. Предусмотрена заміна плитки, перший, другий поверх, і повністю заміна спортивної зали, вікна, роздягальні, санвузли. Дорікань на роботу, дорікань ніяких немає, тому ми задоволені, і школа нарешті ну, дочекалися, як кажуть, того моменту, коли якісь. Ну, ми розуміємо, що <laughs> зовнішній вигляд це як вдома. Тобто, якщо ти приходиш і бачиш, якісь ремонтні роботи робляться, ну, тобі від цього приємно. Я думаю, що люди, які проходять і прийдуть в школу 1 вересня, і діти, які будуть бачити, оцінять в повній мірі те, що було зроблено і яка робота була проведена. Ну, так. Якщо...
А як щодо підлоги?
Підлога. Підлога будуть, перший, другий поверх буде замінена підлога, бо у нас був лінолеум, який вже, ну, якось, як кажуть, фізично і морально застарівший був. Тепер буде складена, буде лежати плитка. Плитка зроблена, плитка якісна, плитка вона не ковзається, як були деякі зауваження про те, що плитка це погано. Плитка це не погано, тому що, по-перше, в санітарному стані це дуже гарно, і по-друге, вона з норми в неї такі, що, ну, не будуть падати діти, і все буде добре. Вона не скользька.
Тобто, можливо, у вас в такому ж варіанті, як у школі номер 2, ЗОШ номер 2. Тобто вона <clears throat> і не ковзається, і вона передбачена для дошкільних закладів, І потім аеропортів, там, де багато велике скупчення людей.
Так, всі вимоги, які повинні бути для цієї плитки, що стосується дошкільних закладів, шкільних і дошкільних закладів, вони витримані. Тобто про те, що безпечність дітей буде на рівні, вона так і є.